16 грудня голова Лозівської районної державної адміністрації Богдан Рева провів районну пленерну нараду з керівниками структурних підрозділів райдержадміністрації, основних служб життєзабезпечення населення району, сільськими селищними головами, де було заслухано та обговорено питання наповнення бюджетів усіх рівнів за підсумками робот за 11 місяців поточного року. До відома доведено також стан розрахунків населення та підприємств району за спожиті енергоносії та отримані житлово-комунальні послуги за 11 місяців цього року. Також розглядалась готовність відповідних районних служб, які здійснюють життєзабезпечення населення району, до роботи в складних погодних умовах зимового періоду 2013-2014 років. Останнім розглядалося питання стану виконання плану профілактичних заходів щодо недопущення розповсюдження гострих респіраторних захворювань серед населення району. За підсумками проведеної наради главою району дано ряд доручень до виконання. Реалізація соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України» довела, що конкретні слова не розходяться з діями. На цьому наголосив і заступник голови Лозівської райдержадміністрації Микола Боболєв 16 грудня у ході семінару наради з питання захисту прав дітей в рамках реалізації нових ініціатив президента України «Діти – майбутнє України». У нараді взяли участь начальники служби у справах дітей, відділу освіти, відділу молоді та спорту, праці та соціального захисту населення райдержадміністрації, директор Центру соціальних служб для дітей та молоді, головний лікар Лозівської центральної районної лікарні, голови сільських і селищних рад Лозівського району. У ході наради було обговорено питання подолання соціального сирітства, співпраці підрозділів райдержадміністрації у вирішенні проблемних питань дітей, діяльності райдержадміністрації у сфері захисту прав та інтересів дітей. Також йшлося про діяльність сільських та селищних рад як органу опіки та піклування, роль Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді в розвитку сімейних форм виховання. Інформацію про забезпечення реалізації прав та інтересів дітей, дотримання законодавства з прав дитини в Лозівському районі представила начальник служби у справах дітей райдержадміністрації Ліана Ярута. За результатами наради прийнято рішення про посилення райдержадміністрацією роботи щодо підвищення рівня відповідальності батьків, захисту прав дитини на виховання в сім'ї, своєчасне виявлення та з'ясування причин, які призвели до кризової ситуації в сім'ї, надання всебічної допомоги для виведення сім'ї з цієї ситуації, надання необхідної соціальної підтримки сім'ям, які виховують дітей з особливими потребами.
18 грудня на базі Катеринівської загальноосвітньої школи відбулись змагання з настільного тенісу серед збірних команд загальноосвітніх навчальних закладів Лозівського району. Кожну команду на змаганнях представляли три тенісиста – два хлопця і одна дівчина. Змагання відбулись у запеклій боротьбі. Місце на третій сходинці посіла команда Павлівського навчально-виховного комплексу, на другому місці Надеждівського НВК і перше місце здобула команда Комсомольського навчально-виховного комплексу. Призери та переможці отримали привітання та кубки за перемогу.
24 грудня у районному будинку культури відбулося новорічне дійство для учнів перших-сьомих класів навчально-виховних закладів та шкіл району. До уваги юних глядачів було представлено дитячу казку «Чарівник Смарагдового міста». Школярі із захопленням спостерігали за виставою та з радістю долучалися до участі у ній. Оплесками та гучними окриками зустрічали Діда Мороза та Снігуроньку, які прийшли привітати та розважити дітлахів.
Ну, дітям було дуже цікаво. Дякуємо акторам.
Ну, мені понравилось, коли усі співали пісні.
Багато красивого.
По закінченню вистави усі зібралися у холі будинку культури для продовження святкування Нового року. Закликати ялинку запалати яскравими вогнями долучився і заступник голови районної державної адміністрації Микола Боболів. Разом з казковими героями, чарівницею, Страшилою та Дроворубом діти водили хороводи навкруги красуні ялинки. Не обійшлося і без конкурсів для малечі, яка з захватом наввипередки стрибала з м'ячем, носилася з млинцями та співала святкових пісень. Неабияка черга бажаючих подивувати Діда Мороза та Снігуроньку віршами, піснями та іншими талантами вишикувалася біля ялинки.
З Новим роком всіх вітаю, зичу свят веселих вам, долі радості бажаю всім шановним я гостям.
За свої старання і вміння дітки отримали іграшки та подарунки. Усі залишилися задоволеними, а малеча і після закінчення святкового дійства продовжувала співати, танцювати та радіти наступаючому новому року. У Царедарівці місцеві аматори культури разом з педагогічним колективом влаштували передноворічний концерт для учнів та малечі. Глядачів розважали постановами про нелегке буденне життя у селі. Місцеві таланти майстерно зобразили працьовитих господинь та ледацюг чоловіків. Не забарилася долучитися до гурту і Вірка Сердючка, яка розвеселила присутніх піснями та анекдотами з життя. Головні герої Нового року Дід Мороз з двома чарівницями прикрасили свято невеличкими казковими сценками про тривалу подорож Мороза з далекої країни до дітлахів. Після цього усі насолоджувалися музичними виступами талановитих учнів та аматорів мистецтва.
По закінченню святкової частини директор Царидарівського навчально-виховного комплексу вручила грамоти найкращим учням за активну участь в освітньому та культурному житті школи. Гучними оплесками відзначили Володимира Білявцова, багатократного переможця спортивних змагань, гордість школи.
Колектив Царедарівського навчально-виховного комплексу щиро вітає із Новим роком всіх жителів міста Лозова та Лозівського району. Бажають усім здоров'я, щастя, злагоди і миру у сім'ях. Користуючись нагодою, хотілося б привітати і подякувати нашому постійному меценату, голові районної ради Ігорю Євгеновичу Нестерову.
Долучився до привітань і заступник голови Лозівської районної ради Віктор Воскобойніков.
От депутатского корпуса и от себя лично поздравить вас с наступающим Новым годом. Пусть ваши мечты сбываются. Самое главное и заветное – это должно быть крепкое здоровье. Чтобы вы набирались новых знаний, они вам еще в жизни пригодятся. Всех с Новым годом и исполнения самых заветных желаний.
Наприкінці святкової програми усі артисти ще раз привітали учнів та глядачів з наступаючим роком і побажали у 2014 році нових досягнень та звершень.
В новому 2014 році я вам бажаю щастя, любові, здоров'я, повні очі сонця, повне життя мрій, щасливих звершень та розкрилля всіх ваших найзаповітніших бажань. Кохайте і будьте коханими. Хай кожен день, кожен промінчик сонця дарує вам чудові будні, і щоб вони були окрилені вашими досягненнями, вашими святковими поглядами, вашими яскравими очима, добрими душами і щедрими серцями. Просто з Новим роком вас!
Уважаемые лозовчане, примите самые искренние сердечные поздравления с наступающим 2014 годом. Уважаемые, дорогие мои земляки, хочу вам сказать, что мы прожили очень тяжелый и серьезный год. Год 90-летия создания Лозовского района. Он был трудный, трудный в решениях, трудно в финансовых. Но на сегодня мы подошли к нему с вовремя выплаченной заработной платой, с выплаченными всеми пособиями, субсидиями, Пенсиями. И я хочу сегодня всех вас поблагодарить за тот прожитый практически уже год. Только совместными усилиями мы смогли это сделать. Год, который придет, мне хотелось бы, чтобы он был лучше, чем предыдущий. На это рассчитываю я, на это рассчитывает вся моя команда, которая завершает этот год и, надеюсь, будет работать и в следующем. Хотел бы, чтобы тот год, который придет, в каждый дом принес здоровье, счастье, хорошее настроение, настроение и праздничное, и на протяжении всего года. Хочу вам пообещать, что мы будем все делать для того, чтобы в следующем году у вас и вовремя была заработная плата, чтобы было тепло в ваших домах, радостно на ваших сердцах. С Новым годом, с новым счастьем, хорошего настроения и всего самого лучшего.